Вільям Шекспір народився в місті Стратфорд-на-Евоні, хрещений двадцять шостого квітня тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року. По досягненню вісімнадцяти років він одружився на Енн Халтер, дочці самого замуж... заможного поміщика, яка кілька років була старша за нього. У них було троє дітей. Коли Вільяму було приблизно двадцять три роки, він переїхав до Лондона, де влаштувався на роботу. Спочатку він виконував будь-дрібні роботи, а потім влаштував в театр. Достовірно невідомо, коли почалася його кар'єра, але біографи відносять цей етап до середини тисяча п'ятсот вісімдесятих років.
To be
Чи бути,
or not to be,
чи не бути
that is the question.
– ось питання.
Whether it is nobler
Що благородніше
to suffer the slings and arrows of outrageous
– коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти, а чи, зіткнувшись в герці з морем лиха,
or to take arms against a sea and by opposing
покласти край йому,
end
заснути,
to die,
вмерти,
to sleep no more, and by sleep to save the end
і все. І знати, вічний сон врятує, і з серця вийме біль позбавить плоті, а заразом страждань.
and the thousand natural shocks that flesh's end. Is a consummation divine
Чи не жаданий для нас такий кінець?
to die.